Як досліджують океани? Світовий океан займає більш ніж сімдесят відсотків поверхні Землі та є головним джерелом кисню. Тим не менш, наразі його вивчено тільки на п'ять відсотків. Мета відео – ознайомлення з процесом вивчення вод Світового океану й окремих морів, водних мас різних шарів океану. Для дослідження морів і океанів на великих глибинах використовують батисфери і батискафи. Батисфери опускаються з надводного судна за допомогою троса. Вперше батисфера була використана італійцем Бальзамелло у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Глибина занурення тоді становила сто шістдесят п'ять метрів, а згодом перевищила один кілометр. Експедиційні дослідження з океанології забезпечують спеціально обладнаними науково-дослідницькими суднами, океанографічними платформами, підводними апаратами та електронною вимірювальною технікою. Раніше глибину океанів вимірювали за допомогою лота – старовинний прилад, який складається з троса з грузилом на кінці. Сучасні вчені для вимірювання глибин використовують прилад ехолот. Цей прилад із судна посилає у воду звуковий сигнал. Досягнувши дна, ці сигнали відбиваються від нього і повертаються. Дослідники фіксують час, протягом якого звук прийшов до дна і назад. Нині діє кілька міжнародних океанологічних організацій, які об'єднують зусилля вчених різних країн світу з дослідження Світового океану. Це Міжнародна океанографічна комісія. Отже, існують різні види дослідження океану, кожен з яких в міру своїх можливостей допомагає спеціальним організаціям досліджувати простори океану.